Із Радіо Релакс.
Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії. І нарешті Facebook мене сьогодні пустив. Ну що ж, <clears throat> сьогодні хочу я поговорити про вихідний потік. І це насправді багато про що, але я зараз хочу з вами поділитися тим, що я ось на вихідних читала дуже цікаву книжку аудіо. Да, це аудіокнига і переведена вона російською, на жаль. Називається вона «Путешествие души». І це книга не для всіх. <laughs> Можу відразу сказати, що це для людей, які, ну, більш-менш, да, хоча б прокачують свою духовність, щось ви вже про це знаєте, що ви точно сприймаєте себе не як шматок м'яса, да, не тільки як тіло, але те, що є ще в нас душа. І воно мені дуже відгукується, тому що, ну, я багато цим займаюся, да, насправді, своєю духовністю, і навіть для мене там були такі дані, <laughs> від яких, ну, по-перше, це дуже цікаво, по-друге, трошки навіть стрьомно, да, місцями це було, але все одно цікаво, і там декілька частин, коротше, та тих, хто цією темою якось цікавиться, то я дуже раджу, тому що я коли почала її слухати, я прямо надіслала ну, скрізь, да, в чати близьких мені по духу людей і ділилася цим, і до речі, да, багато хто насправді вже знає про це. Але це така передмова, про що насправді хочу сказати. Да? Ось в цій книзі я якби ще раз для себе що прочитала, що ми приходимо, да, на землю для того, щоб з одного боку прокачувати якісь свої здібності, отримувати якісь уроки для себе, щоб ми, як духовні істоти, ставали все краще, більше, потужніше, більш спроможніші і так далі. Да? І Те, що ми обираємо там для себе певну роль, і те, що ми навіть обираємо для себе тіло, я багато про це чула, да, тут я прямо <laughs> про це почитала. Для мене це насправді дуже реально, дуже цікаво. І в чому річ? Річ в тому, що я, знаєте, якби ще раз для себе зрозуміла, що людина кайфує в житті тоді, коли вона стикається з певними складнощами, тоді, коли вона розуміє, до чого вона йде і долає бар'єри, що вона допомагає іншим, да, що іноді ми приходимо сюди для того, щоб просто бути корисним комусь, для того, щоб людина, да, отримала, якась людина або якісь люди отримали певні уроки. І знаєте, в мене було усвідомлення, що компанія BogushTime, оскільки ми дуже багато років, да, навчаємо людей, я прямо дала підтвердження Людмилі Богуш як засновниці компанії, собі як директорці, да, і партнерці, всій команді. Тому що те, що насправді ми робимо глобально, да, у всьому цьому світі, да, у цьому всесвіті, як ми змінюємо людям життя за допомогою нашої технології, як до нас звертаються, скільки дійсно людей ми, ну, прямо спасли, да, від якихось складних ситуацій в їх житті. І мене це особисто дуже надихає. І чому я сказала, що ми поговоримо сьогодні про вихідний потік? Тому що якщо в тебе увага, да, фокус твоєї уваги, він направлений тільки на себе, на свої якісь кайфушки, да, на свої якісь... Важко тримати телефон, не зафіксувала, трошки рухаюсь. На якісь свої забаганки, ти думаєш тільки про те, як кайфувати, щоб собі побільше урвати, щоб собі побільше віджати. Неважливо від кого, да? Від чоловіка або дружини, від батьків або від дітей, від компанії або від держави, чи взагалі від всесвіту. Це прямо, знаєте, така хибна думка, і вона дійсно дивна. Вона дійсно дивна. І я коли людей бачу, у яких фокус уваги не на вихідний потік, да, тобто не на те, щоб когось навчати, комусь віддавати, когось координувати, допомагати іншим поліпшувати життя, неважливо за рахунок чого, да, за рахунок своїх знань, за рахунок своїх послуг, за рахунок своїх товарів, за рахунок своєї уваги. Да, якщо в тебе немає фокусу на вихідний потік, да, тобто віддавати, да, у всесвіт, і в тебе фокус тільки на вхідний, то, ну, ця людина нещасна. Да? Але ж це не про нашу історію, це не про те, чому ми навчаємо. Тому дивіться, да, навіть, да, як це відноситься взагалі до тайм-менеджменту. Коли ви ставите цілі, друзі, це насправді вихідний потік, тому що в цей момент ваша увага де? Вона точно не всередині, да, вона точно не на тому, а що я з цього отримаю. Да, ви, звісно, коли ви цю ціль досягнете, скоріш за все, <laughs> ви щось отримаєте. Але до того вам прийдеться долати дуже, дуже такий цікавий шлях. Да? Ви будете стикатися з купою якихось проблем, бар'єрів, людей, які не будуть вас, наприклад, підтримувати. Але ж це про вихідний. І якщо ви хочете дійсно бути щасливими, починайте з цілей, дивитись щодня, чим ви можете бути корисні іншим людям, і прямо робіть це. Прямо робіть. От якщо ви можете з кимось поспілкуватися, підтримати, давайте. Якщо ви можете комусь допомогти, не знаю, з дитиною там півгодини посидіти, поможіть. Це не означає, да, що ви маєте <laughs> стати жертвою, <laughs> да, і піклуватися тільки про інших. Але мова йде про те, що чим більше користі від вас люди отримують в цьому житті, тим крутіше ви будете почуватись. От просто, просто зробіть якусь класну справу, від якої комусь стане краще. Ви відчуєте відразу, як покращиться ваш стан, як ви будете себе по-іншому відчувати. От, да, в мене дуже простий є приклад з недавнього мого минулого, що я захотіла відновити свої тренування з тренером, і ми зазвичай з нею займалися один на один. І ми почали це, да, хоча б мені це потребувало від мене певних зусиль. А потім додалась дуже близька знайома моєї тренерки, а потім ще декілька дівчат. І зараз у нас вже така, да, невеличка, але це група. І я прямо цим пишаюся, тому що я розумію, що я тим, що я ініціювала, да, ось ці тренування, не кажу, що це тільки моя, да, заслуга, але ж ми це маємо, і от ми вже майже там 2 місяці системно тренуємось. От я відразу, да, зараз проведу координацію ще, і в мене відразу тренування. Це ж круто, і це допомога собі, і це допомога іншим. І як це не можна поєднувати, якщо ти це можеш робити. Тож допомагайте іншим. А сьогодні Складіть, будь ласка, план, як завжди, план на день, список завдань, пріоритети, рахуйте час, складайте розклад і насолоджуйтесь життям, тому що воно цікаве. Все, друзі, гарного дня і побачимо завтра з вами о 8:45. А сьогодні в нас, до речі, старт нашого квесту Turbo 21. І ви знаєте, що з цим робити. Цікаво навчитись керувати часом свого життя, да, в операційному просторі. Тож, будь ласка, звертайтесь, пишіть 21, і ми вам допоможемо краще будувати своє життя і від цього кайфувати. Все, гарного вам тижня!